Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії Едуард Мартинюк, доцент кафедри філософії, культури та культурології Одеського національного політехнічного університету. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Дуже хочеться поговорити з вами про новину, якою ми очікували довго, але от тільки сьогодні вона прийшла до нас. Сьогодні зранку СБУ навідалася у Київсько-Печерську лавру. Як вони написали, метою заходів є недопущення використання лаври як осередку російського світу, перевірка даних про використання приміщень лаври та зберігання зброї шукають, дивляться на приховування диверсійно-розвідувальних груп і так далі. Скажіть мені, будь ласка, ми говорили з вами декілька разів у цій студії про все це, про УПЦ, про наслідки, про те, як цим боротися, але чому тільки зараз вони, СБУ, прокинулися? Ми практично 9 місяців воюємо, ми з 2014-го війна йде, а прокинулися тільки сьогодні.
Ні, ну не сьогодні, і ми з вами говорили про це ще не раз, так що не сьогодні, і СБУ не сьогодні, і ми не сьогодні.
Але ж все ж таки. Угу. <laughs> Ну да.
А якщо йдеться про конкретні цифри, то я можу називати 23 кримінальні справи вже СБУ відкрила.
Угу. Ну да.
Я маю на увазі лише представників цієї громади православної.
Угу.
Так що, якщо так казати, що хтось щось не бачив, то все все бачить. Я думаю, що наша справа не в тому, щоб зараз розбиратися у кримінальній справі, а зараз у обстановці, яка взагалі має місце от з цього приводу.
Ну, звісно.
Я, коли до вас йшов, готувався, і <laughs> тут в мене перелік останніх новин.
Так.
Ви почали з новин про те саме обшуки.
Ранкових про СБУ, про обшуки, да.
Да.
Угу.
Так от, о 10:04 СБУ проводить обшуки у монастирях УПЦ МП на Рівненщині.
Да.
Значить, Кирило, патріарх, закликав все духовенство РПЦ працювати на перемогу Росії.
Угу. <laughs> Ну, звісно.
Це 09:10, так?
Ага.
09:00. Ряса та духовний сан не можуть захищати людину, якщо вона є колаборантом. Це каже речник ПЦУ.
Угу.
Ну, вот это, що ви сказали, 08:34 СБУ проводить обшуки у Києво-Печерській лаврі. Значить, я пропускаю, ось дуже цікава новина.
Так.
У Запорізькій області окупанти виявляють шпигунів СБУ серед православних священників.
Тобто ви кажете про обшуки в Києво-Печерській лаврі, да, а там йдуть обшуки з боку окупантів.
А тут ідуть обшуки там, да. Угу.
Я ну, дуже багато набрав матеріалу. Я розумію, що лучше я вам <laughs> розкажу сам. Значить, я хочу покінчити з цими справками взагалі. От новина, яку давала ICN вчора.
Так.
Переслідування християн у всьому світі стають дедалі гіршими. Це доповідь ACN.
Угу.
Тобто Association Christian. Ну, я просто зараз хочу сказати, що це, по-перше, глобальний вимір цієї проблеми.
Угу.
Це військовий вимір, це кримінальний вимір, це суспільний вимір, у якому вимірі ви <laughs> бажаєте.
Да. Давайте почнемо, мабуть, з суспільного все ж таки.
Да.
Бо ми розуміємо, що оці от коливання, ці обшуки і так далі, вони руйнують і без того не дуже стійко стояче суспільство.
Суспільне. Да.
Бо суспільство не розуміє, що відбувається.
Да, суспільство не розуміє, і розумітися мають ті спеціалісти, які займаються цією справою.
Да.
Но взагалі у нас є мас медіа, які поширюють усі чутки, і вони відтворюють картину, яка з одного боку впливає на суспільство, а з іншого потім суспільство впливає на ці.
Угу. Да.
В общем, да, коли обурюється мас-медіа з приводу того, що є колаборанти у рясах, і це збуджує суспільство.
Воно їсть, да, і да. Угу.
Я це розумію. Я розумію, чому це так.
Да. Угу.
Але потім вже суспільство має вплив на мас-медіа, ну, конкретна цифра 52% ті, хто були анкетіровані, вони кажуть, що треба засудити діяльність Української православної церкви.
Угу.
То це вже суспільство починає впливати на мас-медіа, а мас-медіа шукає винних. І починається те, що у кримінальному сенсі має вигляд ну, об'єктивного вмінення.
Угу. Угу.
Це коли один дехто там щось з групи відпрацьовує, якесь, ну, щось кримінальне, а потім всі винні, хто до цієї групи належить.
Угу. Да.
Ну, за всю історію права міжнародного це було тільки дві групи засуджені, а це СС і СД на Нюрнберзькому процесі.
Угу.
А більше такого ми не маємо.
Прецеденту нема, да.
Да, от, і здається враження, що коли щось. Ну, от зараз я вам кажу цифру: 23 кримінальні справи, це ще не доведено, а це тільки підозра.
Кримінальні справи. Да. Розпочато.
Да.
Да.
І якщо ми будемо казати з тим же СБУ, яке розглядає цю справу, то там 1200
Угу. Кримінальних справ.
<laughs> справ.
Да, там, мені здається, ще тільки початок.
Да, то есть, да. То есть само СБУ, так щось, от ми маємо висновок зробити, що ПСУ повинні ми закрити ПСУ. Це, ті, хто займається цими справами уголовними.
Угу.
Так що я от збуджувати не хочу, ну і прикрашати не можу. Тобто в суспільстві є, навіть у релігієзнавчій середі є така, ну, скажімо так, невпевненість у цій релігійній громаді. Да? Тобто, ну, ще в 20-му році Онуфрій їздив туди до Кирила і там приймав участь у всіх їх зборах, хоча війна тривала з 14-го року. Так що є, так сказати, мотиви, да, які понукають людей
До недовіри, да.
придивлятися, і невпевненість та має місце бути, але не ця невпевненість, вона не має переростати у кримінальні переслідування, у репресії. Отут тонка межа. То кажемо ми, що ми воюємо проти тиранії, да? Тоді ж треба і, як то казав <laughs> Ніцше, чим більше ти бездну, да, глядиш, да, тим більше бездна, да, всмоктує тебе.
Да. Не ставати на їх рівень.
І якщо, да, не ставати на їх рівень.
Гаразд. А як не ставати на їх рівень, якщо ти розумієш, що ці церковнослужителі, які з одного боку розповідають нам про Бога, з іншої сторони вони кричать, що Росія молодці, Росія, вони на тій стороні.
Оця межа. Ну, у нас є дві статті, да, одна за сепаратизм, а інша за роздмухування
Ну да.
цих самих почуттів, які ну, викликають ненависть до інших груп соціальних.
Ну гаразд, ми їх притягнули.
Да.
А що робити з церквами? Бо земля, церкви.
А у нас немає цього. У нас немає ніякої церкви взагалі.
Угу.
За нашим законодавством є тільки релігійні громади.
Угу.
І вони називаються у законі релігійне об'єднання і релігійні організації.
Угу. Угу.
І справу має держава лише з юридичними <laughs> особами, які зареєструвалися, яких бажають мати ці права юридичні особи.
Ну так. Угу. Угу. Угу.
Ось в цьому справа.
Угу.
Та коли йдеться про якусь церкву надгромадження, да, то це справа оцих громад.
Так. Угу.
Як вони вирішують, вони будуть спілкуватися з цією церквою, чи вони не будуть спілкуватися з цією церквою. І ми бачимо, вбачаємо зараз, що кількість переходів з УПЦ до ПЦУ, ну, Православної церкви України, вона збільшується у воєнні роки.
Да. Ну, звісно. Угу.
Так що це справа громади. І більш ніхто не може, ні держава, ні будь-які мас-медіа, вони не можуть нічого зробити з цією справою.
Угу.
У нас саме гуманне законодавство у світі. Це єдина сфера за всі роки існування нашої країни, де відбувалося інше такої нема, де ми мали, ну, відносно, я не знаю, я навіть не знаю, як це, качественно, да, чи кількісно, і кількісно, і якісно, да, ми мали світовий рівень.
Угу. Угу. Да. Угу.
Тобто у нас забезпечувало свободу віросповідання, свободу совісті.
Якщо ми тут порушимо, то все, вже нема. Ще було там колись наше студентство, да, мало такий вигляд презентабельний, бо було дуже багато студентів.
Угу.
Зараз нам закидають, що дуже багато. <laughs> Так от, щоб нам не закидали з точки зору того, що у нас дуже багато релігійних об'єднань, які не відповідають чиїмось бажанням.
Угу.
А в законі цього нема.
Угу.
Вони мають тільки одне право – це сповідувати свою віру таким чином, який їх самих, ну, як вони його потребують. Бо це може бути, їх центри можуть бути і в Москві, і в Пекіні, і в Вашингтоні, де хоч на Марсі.
Де завгодно, хоч на Марсі. Угу.
Да.
Угу.
Но справу має наше законодавство лише з релігійними громадами, які беруть на себе відповідальність юридичну і права юридичної особи.
Угу. Тобто навіть якщо ця церква, приміщення цієї церкви належить до Росії, ми нічого з цим не можемо зробити.
Ні, такого нема взагалі. У нас все майно належить державі.
Все наше майно.
Все наше майно.
А ті люди, які там керують, які там розказують.
Вони на якійсь договорній, да, договірних засадах.
Ага.
Тобто, да. Тобто от тут з Києво-Печерської лаври там під 50 років, я, ну, не менш, десь так.
Угу. Да.
Тобто дуже, дуже великий термін, і якщо вони не подають знаків порушення цієї умови, да, на яких вони орендують це приміщення, для держави це таке ж приміщення, як все інше.
Угу.
Ми розуміємо, історична спадщина, культурна спадщина, але з майнової точки зору це приміщення як приміщення.
Ну, звісно, да.
Да? Воно надається тому-то, тому-то, тому-то.
Угу.
І от зараз, допустим, ПЦУ ставить питання, а чому, допустим, тільки УПЦ має володіти цією лаврою? Дайте нам хоч частину, да.
Частину. Ну да, ну да.
От. Хай держава вирішує. Но я умов цього контракту, да, або договору, який має держава з цією лаврою, з її керівництвом.
Угу.
А керівництво, це ви знаєте, да, митрополит Павел.
Ніхто не бачить. Да.
І ви знаєте, от чуть-чуть рано, якщо б завтра має бути синод відбутися УПЦ, і там будуть вирішити, мабуть, у цього Павла.
Угу. Угу. Чи залишиться він, чи ні?
Бо дуже, ну, я не знаю, це інформація, да, це неофіційна інформація, але то, що буде справа, ну, щось буде з цього приводу, з приводу цих пісень, що співали там «Возрождається матушка Русь».
Це їх тайна, да-да-да-да-да. Угу. Угу. Угу.
Да, це чула вся Україна.
Да-да-да-да-да-да-да.
Я тільки не знаю, що там, як до цього ставиться сама церква, але сам Павел, митрополит, сказав, що це не церковні співи.
Угу.
Тобто вони не обрядові співи, це якась самодіяльність.
Ну, слушайте, факт є фактом.
<laughs> Факти співали.
Таке було. Церковно воно, не церковно. Якщо воно не церковно, то чого воно там звучало?
Да.
Чого вони там таке співали?
Ну, він того попа, що був там присутній, я не знаю, керував чи громадою, чи сам співав, да, то він вже відсторонив його від справ.
Да. Чи сам співав, да? Ага. Ну, гаразд, відсторонив. Ну, розумієте?
Тобто вони нам доводять, що вони є наші лояльні громадяни.
Ага.
І я не маю підстав, щоб це ставити під сумнів. Ну, я розумію ті підстави, які у людей, що ставлять під сумнів, це саме, да.
Ну, звісно, да.
Тобто я маю як юрист, як релігієзнавець, я маю ставитися до цього, ну, скільки можна об'єктивно.
Підстави є. Угу. Звісно.
Так от, з точки зору об'єктивності, я б ніколи б не засуджував людей за їх молитви.
Ага.
Тобто, взагалі, це принципово. І що там молились вони не Русі, а молилися вони іконам Божої Матері. І там серед цих ікон була Казанська ікона, покровителька Одеська, да, Одеси.
Угу. Да. Угу.
І вони співали, що було хорошо у Київському регіоні.
Угу.
Це ж слова з тієї пісні. Так що то воно добре, да? А оце, що вони співають, да, «Возродиться матушка Русь», то це не добре. Бо ми з війною ще зараз.
Ну да, ну ми ж розуміємо, що.
Хоча там теж є такий хитрецький, який казав, що це Русь, це Русь, це Україна.
Ну,
Іншої Русі не було взагалі ніколи.
а Київська Русь вже була.
<laughs>
Ну ми ж не можемо, ви ж розумієте, що держава не може впливати от на ті пісні, на ці молитви.
Да, це справа громад, да, релігійних об'єднань, да.
Це справа громади, це справа релігійна, а держава не може на це впливати.
І вони мають нести повну відповідальність, от це теж важливо з точки зору свободи совісті, незалежно від сану, незалежно від віру.
Ага. Да.
Но в нас є принципи правові, які такі сповідує наша держава. Це йдеться ще з років Радянщини, коли про це казали, але не виконували.
Угу. Угу.
Ніхто не має ставити під сумнів політичну сутність людини залежно від її релігійної належності.
Угу.
От що важливо. Якщо ми будемо ставити під сумнів наших громадян з того приводу, що вони належать до УПЦ, а вони скажуть, вони так і говорять. Я тут, мої діди ходили до цієї церкви, я хожу до цієї церкви, чому мені і в іншу ходити?
Ну да. Угу.
Не займаються цією проблемою.
Ну, звісно.
А тому є тонкощі, які б було б гаразд, так, було б добре, якщо б ми їх мали на увазі, коли ми маємо справу з релігійною людиною.
Але ж ви розумієте, зараз дуже багато, ну, навіть не чутків, а розмов про те, що давайте просто заберемо все.
до України і все, виженемо всіх цих попів, які...
Ні, так воно все належить Україні.
Воно належить, але ж ці попи...
А вони що, не лишені громадянства вже? Вони лишені тільки за підозри?
Да.
Все. І ми вже не демократична держава.
І ми нічого не можемо зробити.
І ми нічого не можемо зробити.
І впливати на них ми теж не можемо.
Можемо впливати, а що ми ж вам зараз робимо? Давайте впливати, давайте, ребята, скажіть, будь ласка, ви за красних или за білих? Ну, <laughs> да, час сказати, от вони завтра, може, скажуть це, я не знаю.
Ну, да. Вже час сказати, за кого ми. Да.
Но вже з собору, цього з 27 мая, травня, да, я пам'ятаю, там було вирішено, що вони від цієї МП, бачите, я зараз називаю УПЦ, я не додаю МП, як ми раніше взагалі робили.
Угу. Да. Да. Угу.
В цій, ну, вже нема.
Тобто московського патріархату, да.
Та, тобто, з точки зору того, що вони там виписали у новому уставі, МП вже не проглядається.
Ага.
Но воно да, просто УПЦ.
Ага, вони просто УПЦ.
Но УПЦ починається з 90-го року, коли те саме, Російська православна церква дала їм автономію.
МП було. Да, да, да.
<laughs> Ну, вони, от це вілка, да, межа. Тобто, жодних засад канонічних в них немає. Вдруг якась церква на Україні каже, ми самостійна, ми автокефальна. З якого приводу? А ось тільки цей юридичний факт, що Руська православна церква дала їм автономію.
Угу.
Це перше, да? А по-друге, треба, ну як то казати, там же зв'язки не лише релігійні, а усі інші, економічні, соціальні, культурні.
Да, да.
Я ж пам'ятаю, як наші дітки їхали туди, до Москви, і перед Кирилом танцювали.
Відповідали, да, да, да.
Да. Ну, я це все пам'ятаю. Так це не розірвешся, по-живому все йде. Ну, ми ж розуміємо, в якій ситуації ми знаходимося.
Війна.
Росія сплюндрувала своє обличчя. Це треба розуміти. Зараз там якийсь турок, як я читав вчора, каже тому самому російському мігранту, внуку того російського мігранта, коли той був там ще за років тої громадянської війни.
Угу.
І він каже, що зараз опять у вас там <laughs> відбувається в Росії.
Відбувається, да, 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 да. Ага.
Це турок, який має майстерню, да?
Угу.
Автослісарну, там як вона називається. І він каже онуку, да, то цього білого емігранта. І той відповідає, а ти саме, циклічність.
Циклічність.
Бачите, як, ну, <laughs> зараз я вас чую, да.
Скажіть мені, будь ласка, гаразд, чим все це може закінчитися? Чи закінчиться воно взагалі? Чи побачимо ми, що оці церковники...
Значить, Тут є казкова така <laughs> можливість.
Ага, да-да-да.
Казкова можливість заключається у словах нашого <laughs> головнокомандуючого, що за роки війни, тобто за місяці зараз війни, вже олігархи вже вимерли.
Угу.
Тобто олігархів немає.
Угу.
Тобто війна лікує суспільство.
Так.
І може війна як радикальний засіб, да, вона якісь хвороб це суспільство, мабуть.
Угу.
Це казкова така.
Угу.
Конкретно, якщо ми переможемо, то ми будемо
Ну, ні, якщо, а коли?
Ні, ну, якщо і коли, я маю на увазі те ж саме.
Да, об'єднали, да. Угу.
Тому що, що означає для перемоги? Це перемога, щоб повернулося те саме суспільство, яке було там на останньому місці в Європі.
До цього, да.
Да?
Угу.
Чи нам потрібно суспільство, яке відповідає там демократичним засадам і так далі? Ну, от у демократичному суспільстві не переслідують людей за їх релігійні погляди.
Погляди.
Да. От оце це фінал демократичного суспільства.
Угу. Ну, ми сподіваємось, хочеться бути суспільством демократичним, європейським, в якому,
Да, но війна, вона дуже заважає.
ну, звісно, але ж ми розуміємо, що є оці колаборанти, вони є, вони нікуди не поділися.
І це сам факт. Да. А вони повинні відповідати за усіма цими, да, за усіма, які, ага.
По закону. Я розумію людей, які хочуть прийти і дати просто стусана, да, п'ятою дати або коліном під зад, щоб вони вилетіли.
І хто буде сидіти? <laughs> Той, хто дасть.
Ну, звісно, від цього ми будемо схожі на тих же орків.
О. Тому от наше з вами завдання, як я його розумію, мас-медіа, да, тому хто має відповідати за це, от до тих ми маємо претензії.
Угу.
Чому ви це не зробили і це не зробили? А коли ти виходиш некомпетентна людина і дозволяєш собі те, що можеш дозволити лише, ну, на вулиці, в бійці, по п'яні, ну, це все інша картина, і вона тільки, ну, нам, я ж одна з новин, яку я зараз вичитав, да, там було дуже цікавих новин, ми могли б кожну тут обговорювати, але одна з них була, що переслідуються християни у всьому світі.
Угу. Все повинно бути по закону. Угу. Да. Угу.
І вони, християни, переслідуються в першу чергу завжди за політичними мотивами.
Ну да.
Це у всьому світі відбувається. Тільки це відбувається в Китаї, бо там вони проти комунізму, да? Це відбувається там десь це саме у країнах, у Нігерії, де вони проти ісламу, понімаєш, да?
Угу.
Тобто взагалі завжди знаходиться якийсь мотив, який перетворює релігійність у політичний засіб боротьби.
Оце погано, коли релігія перетинається з політикою.
Оце наша справа, я думаю, да.
Мені здається, кожен повинен займатися своїм, релігійна.
І коли той порушує, Хай священик, хай мирянин, то він має відповідати по закону.
Він повинен відповідати по закону.
Тільки так.
Я вам дякую за спілкування, дякую за роз'яснення.
Дякую вам.
Сподіваюся, що мир буде дуже скоро на нашій землі. Тож хочу нагадати, що в нашій студії був Едуард Мартинюк, доцент кафедри філософії, культури та культурології Одеського національного політехнічного університету. Всім українцям ми бажаємо терпіння, залишайтеся на Першому міському, мира нам, українці. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.